Всім привіт! Сьогодні поговоримо про камін та розглянемо основні етапи його будівництва. У моєму випадку мова піде про кутовий камін з чавунною топкою Кавмет на 16 кВт. Фундамент під камін виконаний з бетону, орієнтовна товщина фундаменту складає 40 см. Безпосередньо по фундаменту я розміщую стовпчики і починаю їх кладку з керамічної цегли. Можна робити інші варіанти, але я для себе обрав саме керамічну цеглу. В принципі, досить просто виконується робота, вона просто ріжеться, можна будь-яку форму вирізати, оскільки вони не прямокутні. Тут є якби певні труднощі, але вони легко вирішуються за допомогою звичайної великої болгарки.
Продуктивно я попрацював, і ось маємо ось такий результат, вже трохи темно. Ну, десь цей весь процес з муровкою у мене зайняв 4 години, це включаючи з зарізаннями, з усім, ось ці 5 рядів, одна і друга сторона. Ще потрібно буде замурувати ось тут, але перш там буде труба проходити, треба буде зробити отвір. Потім покажу вам цей весь процес, як це все буде.
А зараз у мене вже на вулиці є готовий замішаний бетон, і я ось ці пустоти буду заповняти бетоном.
Буквально декілька хвилин і заповнив тут якихось неповних 4 відра. Тобто на одну сторону менше 2 відер, ніші невеликі. Ну і наступним етапом я проклею фольговану таку мінеральну вату 3 см товщиною спеціально. Ось таким чином на гребінку її клею. Тут на ваті також нанесений клей. І зараз я її ось так виставляю і проклею на стіну. Ось таким чином піджимаємо по всій площі гарненько. І пізніше вже проклеїмо ще ось ці всі шви. Зараз я проклею тільки нижній ряд. Я, можливо, зараз ще полоску зверху проклею, оскільки тут я, коли поставиться топка, вже не зможу проклеїти. А далі я зможу і пізніше заклеїти. Ну, ось так тепер виглядає цей кут та зона встановлення каміна. Наступним етапом я готую місце для встановлення самої топки. Що я для цього беру? Беру дві профільні труби 30 на 60, троєчка, і їх вкладаю. Ось одну і другу, щоб вони були встановлені по рівню.
Ось таким чином і таким чином, тобто там і там має бути рівень. Оскільки у мене кладка не ідеальна, то я тут взяв клеєм для плитки, підрівняв собі поверхню для того, щоб вже відповідно це вирівняти цю площину. І ще також я вже завів з вулиці гофру повітря, ось там зробив отвір. Пізніше ще його замажу, щоб там піна не була зверху. Можливо, тут взагалі зарівняю повністю. І в мене ось такий трійничок, хомутами поскручував, де потрібно замотав алюмінієвим скотчем. Трійничок розподіл на дві частини, тому що в мене ось таким чином підключається ось тут для обдування скла.
Працюю далі. І сьогодні я нарешті добрався до вогнетривкої цегли, для того, щоб обмуровувати ось боки, одну і другу сторону. І зараз я нарізав болгаркою ось такі дві сторони, ось з одної, з другої сторони, там ще верхній ряд. Повирізав все так, як потрібно, так як воно має лежати, і буду зараз розмішувати суміш і вкладати. Ось попередньо це виглядає так. Я нижній ряд поклав плашмя для того, щоб тут мені вийти якраз на ряд.
Кладку вогнетривкої цегли виконую на спеціальну кладочну суміш Мертель МП-18, яка використовується при високих температурах. Виклав бокові сторони, зверху перемичку взяв з 32-го гвинта, тут відповідно також зверху лишив невеличкий проміжок для теплового розширення. І трошки я не розрахував, мені довелося, виходить, що цей ряд в мене нижче за мені необхідну висоту ось тут, тому мені довелося зарізати. І, якби це не проблема, але займає багато часу. Далі я виконав мурування верхньої частини над топкою. Два ряди цегла, що стоїть на ребро, і два ряди я поклав горизонтально. І це якби своєрідний такий поясок, який досить гарно зміцнює всю конструкцію. Досить довго я думав над тим, як виконувати верхню частину з чого. І зваживши всі за і проти, я вирішив, що буду виконувати її з гіпсокартону. Там, де висока температура, я закріпив на металевій молі профілі. В стіні, де немає високої температури і де все утеплено ватою, я закріпив на звичайні дюбеля.
На попередніх етапах робіт у мене виконана розводка трубопроводів від каміна, яка дозволяє гаряче нагріте повітря подавати в інші кімнати. По цьому є окреме відео, ви можете його переглянути, якщо це цікаво для вас. Ось так ці труби, вони зараз знаходяться під гіпсокартоном, і я буду їх опускати донизу.
Зараз я готую ось ці спуски. Тут має бути така своєрідна площадка, і ці труби вони будуть спускатися ось сюди, в цю площадку заходити. І звідси вже буде підніматися тепле повітря, заходити в труби і циркулювати по... Ось зараз так я їх готую. Ось це частини труб, це вже два спуски. Я вже їх ось так ізолював. Все гарно, красиво. Зараз просто їх вставляю на своє місце і буду готувати ще наступні дві. Труба у мене оцинковка 125. Взяв необхідні всі коліна. Все, що мені потрібно, і займаюся зараз таким ділом. Ну, ось так виглядає верхня частина. Зараз ось це справа. До речі, зробив ось такі сендвічі на гіпсокартоні 3 см вата фольгована, оця, що я використовую на стіни. Сюди проклеїв, це декілька днів вона 3 дні полежала, і зараз я вже закріпив ці листи, прикрутив на профіля. Ось тут через вату просто просверлив. Ну, тобто пройшов вату і гіпсокартон прокрутив. Ось, видно. Дюрки, вони закриються. Тут у мене з двох частин, тому ось так виглядає після монтажу зразу. І ось це зараз я його обклею повністю скотчем. І, в принципі, дуже, дуже класно виходить. Ось так зверху заходять ці труби в мене в цю площадку. І буду зараз дотепляю ватою ті дві сторони, роблю цю сторону утеплену, цю, і тоді вже буду передню стіну закривати цю всю систему. Передня стінка в процесі виконання робіт. Ось рамочка під вентиляційну решітку, додатковий каркас. І зараз це все буду утепляти ватою. Отже, оце моя передня панелька, яка має там стояти. Вона вже повністю готова, ось я вже встановив решітку. Підсилена Профілями. Ось так вона заділена, повністю профіля також утеплені, вкладено всередину вату. Тут все скотчем обклеєно, всі стики навіть по контуру я пообклеював. Тут також де решітка, тобто ніде ніякої вати, нічого не виглядає. Ось так вона в такому вигляді. Отут, відповідно, в мене вже йде ось та частина, тому тут вже вище немає утеплення. Так само ось тут все повністю також пообклеював, ось всі стики, ніякої вати ніде нема. Оцей момент я не клеїв, тому що ось ця стінка передня, де буде стояти, то воно буде, ну, вата якби заходить всередину, тому нема сенсу ось цього стика проклеювати. Тут також профіля вкладена вата, вони обклеєні скотчем. Всі кути, всі місця, де була ось там місце, допустимо, де я зацепив вату, порвав цей, як воно називається правильно, екран порвав, також я попроклеював. Тому в загальному ось це все виглядає ось так. Клеєно, класно, чітко. Лишилося взяти ось цю сендвіч і поставити її в її проектне положення, чим зараз займуся. До речі, додатково ще я закріпив хомутом ось цю трубу, повітропровід, тому що таке вона трохи гуляє. Мені це не дуже подобалось і від температури може просісти, деформуватися, тому я надійно її зафіксував за допомогою хомута. Резинки всі познімав, тільки сам метал лишився. І тепер все класно. Також камін прочистив від пилюки, пропилососив. Цю пилюку позабирав. Якщо ви муруєте, то бажано камін накривати, щоб туди не падав розчин, нічого не падало і потім вам не довелося його обчищати. Або, наприклад, ви можете так лишити, потім воно буде вигоряти при тому, коли ви будете палити камін, видавати неприємний запах і тому подібне. Тому ось таким чином. Все, зараз я монтую цю передню стіночку. Отже, зразу в процесі монтажу вам покажу, просто щоб ви розуміли, що от це чітко, гарно стає. Ось ця вата, вона стає чітко по профілю. Тут зараз чуть-чуть ще підсунеться сюди, а взагалі, да, вона стає гарно. З цієї сторони, з цієї так само. Притик до профілю, тобто ніяких там зазорів, нічого такого не буде.
Ну і ось так це все виглядає в чорновому варіанті без облицювання.
Хочу також сказати, що вже я пропалював і дуже задоволений. Розводка по кімнатах працює чудово. Тепле повітря подається на другий поверх, тепле повітря подається в іншу кімнату на першому поверсі. Через цю решітку, відповідно, теж виходить тепле повітря. Тобто система працює так, як потрібно. Жодних моментів, нюансів, проблем не бачу. Можливо, щось виникне в процесі довготривалої експлуатації, але надіюся, що ні. Гіпсокартон використаний простий. В процесі експлуатації він нагрівається тільки чуть-чуть, він ледь теплий, тому жодних проблем стосовно цього немає.
Всім дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним для вас. Пишіть свої думки і коментарі стосовно такої виконаної роботи.